Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт. Так, сьогодні у нас вівторок. Казалось, до Пасхи ще далеко, але ось вона і Пасха скоро. Роботи чим тепліше, тим більше. Треба багато встигнути. Значить, сьогодні хочу розкидати ось оцей гній на цій градці. Розкидати гній і цепляти фрезу, фрезу і фрезувати цей клаптик. Потім ще треба буде вручну пройти оці розори, скопати оті хвости, що за часником, те, що не досаджений, там в мене часник не до кінця досаджений. Поскопувати там теж щось можна посадити. Отакий часник. Я не знаю, дивлюсь, значить, на Ютубі там людей. Один каже, що для Любаші це нормальна ситуація. Ну, він, дивіться, вроді як він все нормально, все росте. Якщо на його подивитися, короче, жовтий. Жовтий. І ось десь я виривав, а там з тієї сторони є ось такі ситуації. Не знаю, що тут з ним. Ну все, йому гаплик. Ну це теж там людина показувала, що це нормально. Ну, їх треба, звісно, оці виривати заболені. Ось, до речі, теж, ось воно теж, бачите, що його взяти ось вирвати, все, він готовий. Погнив. Це однозубка ось. Ну, коротше, я не знаю, ну, чим там ще його лити. До речі, це не мороз. Це не від морозу, бо жовтіть він почав до морозу, а потім почався цей мороз і сніг.
Ось таке воно. Не знаю, мені, ось мені ця картина зовсім не подобається. Ось тут теж видно. Ось. Ось. Бачите, все. Ось як видно. Все. Готово. Готово. Ну і так далі. Все. Ось теж, бачите, є кореневі системи, але він все вже. Ось видно, що йому вже та сама ситуація. Готово. Те саме. Те саме. Не знаю, коротше, ось вообще. Мені таке, знаєте, враження, що його стом попалив. <laughs> Ще раз повторюсь, все це почалось до морозів. До речі, такий гній Він, коротше, не годиться. Тут для ось на цей рік він не йде на удобрення, скажімо, поля. Чому? Тому що це ще гній, а не перегній. Перегній — це вже та труха, яка перетрухне. Але так як ми його розки... вносимо кожен рік, так уже в цьому нема різниці. Значить, отакий гній буде діяти вже тільки на слідуючий рік. А тут зараз по великому рахунку діє гній, який я вніс цей рік. Ну, може, хто мене поправить, ну воно, по ідеї, воно так. Оцей гній, він не йде. Чому? Тому що як навіть копаєш картоплю, оці грудки ось такі, ось такі вони там і залишаться. А перетрухне він тільки аж на той рік. Е, там, де я за село завозив гній, я його вивіз ще в січні, як знімав вам відео. Там він, знаєте, встиг чуть-чуть такий він, ну от не такий він уже. Устиг він чуть-чуть такий перегоріти. Але все одно, вносити такий гній — це неправильно. Ну, наскільки от мені так пояснювали, наскільки я знаю інформацію, що, що такий гній він на цей рік не буде діяти. Ото таке. Це розкидав. Сусід он дивиться, постійно заважає записувати. От йому цікаво, йому он не вметься і все. Значить, розкидав, не хватило чуть-чуть. Можна було б курячого, але курячий він. Я не вмію, чесно кажучи, з ним працювати. Да-да. <laughs> До пенсії я не доживу. <laughs> Сусід підійшов, відвлікає. Каже: "Льоша, будеш відпочивати на пенсії". Ну, жартує. Ну, я сидів, з вами розмовляв. Кажу, я до пенсії не доживу. Значить, позвав він, він мене. "Льоша, йди сюди на хвилинку там, будь ласка, треба твоя допомога". Ну, дідок такий вже старенький.
Ну як же не допомогти, ну людина просить. Я там, буває, він мене що-небудь просить, то якогось кролика там забити. Значить, підійшов я, переліз у себе цього забора, щоб не, не обходити. Ну що ви хотіли? Та треба ось о, це на п'ять хвилин роботи. Підходжу, там є такий дубок ось росте. Ну що він хоче, думаю, ну, під дубком лежить шпаківня. Каже, Льоша, оце треба її туди поцепити, там мені показав, куди їх треба цепляти. Там уже драбина, значить, стоїть. Цікаво все-таки, ну, по-своєму ситуація, ну, от для мене, я от, у мене своя, знаєте, така логіка, і так як кожної людини. З однієї сторони, воно смішно. Знаєте, от наша така, наше таке сьогодення, на жаль, в нашій державі. За день тисяча думок, але ні однієї про шпаків і шпаківні. Але бачите, дідок, він шана і повага, звісно, таким людям. Йому, бачите, він уже такий хворий, ну, я не знаю, скільки років, він вже старий. Але бачите, от йому, він там, якась його така, як дуплянка, значить, не шпаківня з досток збита така. Це там криша, кусок резини, щоб, не дай Бог, не шпакам на голову там не капало. Ну так все, знаєте, по-хазяйськи зроблено. От і діду треба шпаківню. Ну, я ж кажу, це свого роду, це, звісно, класно і <laughs> що, що, значить, ще наша <laughs> нація, значить, ще буде все, все у нас буде добре. Ну я ж кажу, тут за день може бути тисяча думок, але ні однієї за шпаки і за шпаківні. Добре, я відвлікся вже від теми. Я вам не договорив, мені тут не хватило чуть-чуть, я зараз покажу гною.
Вже довезу, блядь. Нога спина боліла, здоров, нога болить.
Здорово.
Воно з'їхало, блядь, упало на ту сторону.
Та ти вирішив вже всі гроші заробити?
Ну, я сказав, завтра приїде, я штуку п'ять штук, думаю, що я запас пару крючков.
Mm. Це був мій сусід Льоха, тьоска. Оце йшов. Ще <laughs> возить гілки березові, в'яже якісь там, зав'язує віники. Якась там ще має бути якийсь клієнт по віники, там його є, щось каже, треба зав'язати. Коротше, місцеві тут ось далі по, по вулиці. Приймак, коротше. От мені завжди, завжди було цікаво, чому якщо чоловік йде до жінки, він приймак, а якщо жінка до чоловіка, то вона не приймачка.
Так, будем. Сейчас буду откручивать фаркопа и цеплять фрезу. До речі, вспомнив такий анекдот. Я його достеменно щось не пам'ятаю, ну суть така, про примака. Значить, живе чоловік у примах там, це з його там постійно друзі, значить, там знущаються, що ти там, то, то. Ну, щось вроді як так, ну суть така. Ну, знову там сіли якось там, вирвався він якось там пиво попить, що ти там, ну, а там, ну, знущаються, що ти там, підкаблучник, то, то, а він такий каже, а ну ви що, я навіть кота вже на ти називаю. <laughs> Про примаків щось таке згадав. Так, добре, менше текста. Ось теж цікавий факт від китайської техніки. Хто мене дивився, я робив обзор такий, міні-обзор мотоблока. От дивіться, прикручений фаркоп. Зверху, значить, шпильки стоять і гайки. Знизу два, три болта. Знизу, значить, на дев'ятнадцять треба голів, ну, головка. Зверху на вісімнадцять. От візьміть і пойміть китайців. Як я тоді міняв масло, хто дивився те відео, значить оця зливний оцей болт, він на двадцять один. Більше тут на двадцять один ключ ніде не, не треба. Я вже в ньому відкручував все, знімав і коробку, розбирав. У двигуну я навряд, ну я сумніваюся, що там щось є на двадцять. Питання, от навіщо вже, якщо є на вісімнадцять ключі, все болти на цьому мотоблоці, навіщо болта перти, от він один там на двадцять один. От я, чесно кажучи, щоб я ж вже тоді казав, щоб не бігати по сусідам, я цього ключа купляв спеціально для того болта. Він ні в мотоциклі, ні в мопед у мене був, мене нема ніде ключів на двадцять. От китаєць взяв, щоб життя медом не казалось, коротше, і ще треба було того болта закріпити тоді. Ну, таке, коротше.
Фух. Оце цей кусочок. Тут не стільки цієї фрезовки, як картині. Як бачите, тут скільки? Раз, два, три, чотири. Навіть п'ять метрів нема. Але треба було перебити. А то якось так кожен рік залишаю, залишаю і остається, що виходить так, що залишилось кусок землі. Бо подовг то нормально. Ось собі там розверну, ось мені ще. Як бачите, ось цю полоску ще пройти. Туди і назад, коротше. І все. А оце, це нема гіршого, це крутитись. Тим паче там, як бачите, бетонна ця вже доріжка йде. Теж треба вчасно підняти, щоб не вдарити. Ну, коротше, тут ще копаницею чуть-чуть попрацюю. Цей пірей тут повикидаю. І щось можна теж посадити. Не знаю, побачу, може отут цибульку засажу. Цей, цей кусок. Буде видно. Все, працюємо. Все, закінчив. Ось лелека прилетів, шукає живність якусь. Ось так вийшло. Ну, це я вже останній раз йшов так. Раз. Чого такі полоси виходять? Тому що в мене на мотоблоці по максимуму, значить, роздвинуті, ну, максимум широко стоять колеса. Получається, фреза чуть-чуть вона ужча і воно, ну це таке, це значить, воно там поправиться, взяти грабельки, поправить і все. Ось залишиться ще мені пройти оці, значить, розори. Отут і тут. Це так уже на випадок, якщо вже сильні якісь зливи, щоб воно все-таки туди тікало, туди в кінець, не стояла вода.
Я цей кусочок ось так зробив. Коротше, що планував сьогодні, я зробив, я задоволений. Можна було б ще зробити. О, велика полетіла. Красивий. Можна б ще щось було зробити. Ну, опять же, <laughs> приготування їди. Треба готувати щось їсти. Значить, на сьогодні це буде в мене і все. Я зараз сам пообідаю, ще Вероніки нема зі школи. Зараз ще сам пообідаю, поп'ю чаю, чуть-чуть відпочину, ще мотоблока загнать на місце, відцепити фрезу, вона вже мені цей рік не потрібно нічого, все, що я міг, я все зробив. Там оті кусочки, що я казав, за часником, я докопаю вже лопатою, бо там вже крутитись нема чого. Там вже півгодини часу, там той кусочок і той скопати і все. Е, значить, ще що за мотоблока. Я тоді казав, значить, кого нема фізичної, фізичного такого здоров'я, я не раджу ту техніку. Це реально важко. На розворотах, як бачите, важко. Ось у мене нічого я ще не фрезував такого, але ось тут покрутився, чуть-чуть такий вже є. У плечах, <laughs> значить, така втома. І сама даже така невинна прицеп, прицепити оцю фрезу до мотоблока, там теж треба чуть-чуть, якщо самому, то трохи треба піднапнутися. Мені, коротше, трохи воно незручно і важкувато. Ну, то вже інша тема. Всім, хто мене сьогодні дивився, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.